Осінь – благодатна пора для збору врожаю. Хоч роботи у городників і вистачає, та вже сьогодні вони можуть похизуватися дарами природи зі своєї присадибної ділянки. Саме тому члени клубу «Садівник» зініціювали виставку експонатів сільськогосподарської продукції, на якій представили саджанці декоративних культур, овочі, фрукти та духмяні трави. Заснований у минулому столітті клуб «Садівник» і сьогодні є незамінним помічником для садівників-городників Житомирщини.
тридцять років по тому був організований клуб садівників-любителів. Ну, люди ті, які отримали землю, в їх не хватало знань. От для цього було і для збагачення знаннями. Я тоді, як ну, тридцять років по тому, юна, молода, побувавши, в мене така була робота, інструктор-агроном садівницького товариства, побувавши на дачних участках, я була вражена. Я була вражена тими, тею роботою і тими плодами праці, які я побачила на садівницьких ділянках. Ну, звичайно, мене дуже вразило. Вразило на таких ділянках, коли один куш помідорів великорослих давав біля сімдесят кілограмів помідору. Да. І я побачила, що три-п'ять соток городу можуть повністю прокормити сім'ю. І я побачила людей, які залюблені в свою працю, які надзвичайно люблять не тільки рослини, але й працювати на них. І <clears throat> назустріч нам вийшла обласна бібліотека за відділом сільського господарства Серебрянська, і ми організували цей клуб.
Е, історія клубу багата. І ви знаєте, в нас дуже е, багато читало лекцій, маститих таких лекторів, зустрічі були з докторами сільськогосподарських наук, кандидатами сільськогосподарських наук, докторами технічних наук, а саме з Положенцем Віктором Михайловичем, з Смаглиєм Олександром Федосійовичем, Зінченко Володимиром Олександровичем. Багато є кого згадувати. Так що в нас досить статечна була публіка, яка нам розповідала, вчила нас, і я, бачите, є ефект від цих навчань. Дещо хочете сказати про тематику наших занять, але я хочу трошки пов'язати тематику занять із книжковою виставкою, яка ось презентована. Воно перекликається. Прошу вас трошки звернути увагу на неї. І от у нас е, теми такі, от я буду їх трошки називати. Вирощування овочевих культур в відкритому ґрунті, вирощування овочевих культур в закритому ґрунті. Ходімте в сад, у нас мужчини полюбляють цю тематику, у нас е, багато е, таких е, е, маститих садівників і таке інше. Е, е, ось тема захист саду та городу від шкідників е, та хвороб.
За двадцять дев'ять років існування клубу «Садівник» багато чого змінилося. З'явилися нові сорти культур, новітні технології, однак гасло клубу залишилось незмінним.
Огород без хімії. Ми за те, щоб город вирощувався при допомозі біотехнологій. Зараз взагалі біотехнології запроваджуються в вирощуванні городини, М-технології, а якщо це розшифрувати, це ефективні мікроорганізми. При допомозі правильних сівозмін, при допомозі сидератів.
Світлана Серебринська зауважує, що члени клубу «Садівник» дбають не лише про город, сад, а й про озеленення та благоустрій присадибної ділянки.
Як колись Максим Рильський казав, красиве і корисне, що багато в нас е, приділяється уваги озелененню і, е, і прикрашенню своєї присадибної ділянки, що ми зараз бачимо е, на наших столах. Подивіться, скільки квітів тут, скільки троянд, калини, декоративних рослин.
Учасники ж клубу стверджують, що саме у спілкуванні із однодумцями народжуються садові фантазії.
Мене дружина часом: що ти туди ходиш? Що ти от, ну, то щось знаєш, то не знаєш, прочитаєш. Та це ж колеги мої, це ж ну, з ким я можу ще поспілкуватися так душевно, як, як з цими людьми. От.
Потім стимулює до того, що щось хочеться виростити нове, не таке, як у всіх.
Ділянки наші садівничі, вони нас годують, лікують і серце радують.
Пані Марія у минулому бухгалтер, однак сьогодні вона рахує не гроші, а насіння та екзотичні плоди зі своєї присадибної ділянки.
Скажений огірок, це його так називають, або момордика, індійський огірок. Коли він дозріває, він прекрасного має прекрасний помаранчевий колір такий. А чого скажений? Тому що коли він дозріває, цей огірок в цьому місці тут розкривається, причому різко розкривається і звідти вилітає з скаженою швидкістю ягоди рубінові розміром з вишні. Ці ягоди настільки солодкі, настільки смачні. Ще говорить, наскільки властивості, чуть ли не панацея від всього і всього.
Детальну інформацію про окремі види рослин, представлені на виставці, дивіться уже завтра.